Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 7088 бюстгальтери. Присутні всі розміри, йдуть різноманітні моделі. Ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить лише 50 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпочтою. Як бачите із відеоогляду, йдуть різноманітні кольори, присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 50 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть як темні чорні, так і різноманітні яскраві кольорові моделі. Не втрачайте можливість встигнути придбати. З вами була текстильна група Kawlatex.